Привіт! Це я, Софія Голунова, з найточнішим прогнозом погоди на вівторок, 22 листопада. Що ж очікувати від погоди, розповім за лічені секунди. По всій території Вінницької області прогнозують хмарність з можливими проясненнями, а іноді і сніг. А детальніше про синоптичну ситуацію дізнаємося просто зараз. На заході ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго. Весь інший час небо буде вкрите хмарами. Без опадів. Синоптики прогнозують мінус 4 вдень та мінус 1 вночі. На півночі регіону протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Уночі йтиме дрібний сніг. Вранці розпогодиться та більше цього дня опадів не прогнозується. Температура повітря 3 градуси із позначкою мінус вдень та мінус 1 вночі. Хмари на сході області будуть ховати небо весь час. Вдень вони ненадовго зникнуть, щоб ввечері знову зайняти своє колишнє місце. Без дощу. Отож і парасольки можете залишити вдома. Температура повітря вдень 1 градус нижче нуля, вночі плюс 1. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» з 16 березня 2022 року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З 14 жовтня 2022 року по 14 жовтня 2023 року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» робить знижку до 10% від вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України. Вже вранці небо на півдні Вінниччини затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без дощу. Температура повітря вдень коливатиметься від 2 до 3 градусів із позначкою мінус. Вночі 0 градусів. У центрі Вінниччини ранок і день будуть хмарними, і навіть вечір не порадує нас ясним небом. Синоптики опадів не прогнозують. Стовпчики термометрів фіксуватимуть мінус 3 вдень та мінус 1 вночі. Похмура погода буде триматися у Вінниці весь день. На дворі не прогнозується ані краплинки, тому боятися намочити черевики не варто. Температура вночі – мінус 1 градус, вдень 3 градуси нижче нуля. Ось таким є синоптичний прогноз на вівторок, 22 листопада. Нехай небо над кожним із нас буде не тільки чистим, а й мирним. Залишайтеся на телеканалі Вінниччина, бережіть себе та будьте здорові!